Вітаю! Отже, минулого разу ми говорили про 7 основних енергетичних центрів. І логічно постає питання: а що ж вони роблять? Ну, куди йде вся ця енергія?
Так, власне, це дуже важливий момент. Ці центри, вони як генератори, створюють те, що джерела називають біополем або аурою. Це таке енергетичне поле, що оточує наше тіло.
Ага.
Можна собі уявити як атмосферу навколо Землі. От щось подібне, тільки, звісно, складніше.
Тобто це не просто якась така, знаєте, оболонка. Джерела ж кажуть про багатошаровість, про тонкі тіла, так?
Саме так, багатошаровість. Уявіть, що кожен центр – це як проєктор, і він створює свою оболонку, свій шар енергії та інформації.
Проєктор. Цікаво.
Ну так, і всі ці шари разом утворюють таке об'ємне поле. Вони вкладені один в одного, знаєте, як?
Як матрьошки?
Точно, як матрьошки. Кожен наступний трохи більший, трохи, скажімо так, тонший за попередній.
Дуже наочно. Но ми тоді розбиратися по шарах. Згідно з джерелами, найближче до нас ефірне тіло. Що це таке?
Ефірне тіло – це, по суті, енергетичний двійник фізичного. Його ще називають кресленням або матрицею.
Кресленням?
Ну так, за яким будується і, головне, підтримується наше фізичне тіло. Саме воно відповідає за відчуття життєвої сили. От коли кажемо «повний сил» або «зовсім без сил», це часто про стан ефірного тіла.
Ага, зрозуміло. Тобто це рівень фізичних відчуттів, бадьорості. Добре, а що далі? Наступне астральне тіло – це вже про інше?
Абсолютно про інше. Астральне тіло – це світ наших емоцій, почуттів, бажань, переживань.
Емоції.
Так, от вся палітра – радість, смутку, гнів, захват – все це живе, так би мовити, саме там. Джерела навіть порівнюють його з емоційним серцем біополя.
Серце біополя. Звучить. Виходить, і емоції мають свою оболонку. А думки? Певно, для них є ментальне тіло.
Точно, ментальне тіло – це вже рівень думок, ідей, переконань, різних наших концепцій, ну, інтелекту. Якщо астральне серце, то ментальне – це розум біополя.
Тобто тут формуються наші погляди на світ, аналіз.
Так, наші уявлення, ментальні моделі, все, що стосується мислення.
І, мабуть, ці два, астральне і ментальне, дуже пов'язані. Думки ж впливають на емоції і навпаки.
Безперечно, джерела на цьому наголошують. Наші переконання от те, що в ментальному тілі, часто забарвлюють емоційні реакції в астральному. Ну і сильні емоції можуть, скажімо, затьмарювати ясність думки.
Логічно. Гармонія між ними – це важливо. Рухаємось далі. За ментальним іде каузальне. Причинне тіло. Назва така глибока.
Так і є.
Це значно глибший рівень. Його описують як такий собі архів душі.
Архів душі.
Так. Тут зберігається інформація про причини та наслідки наших вчинків, ну, протягом багатьох життів, про кармічний досвід, про уроки, які душа має пройти.
Ого, тобто це вже виходить за рамки одного життя, пояснює якісь повторювані події, патерни.
Саме так. Розуміння цього рівня, як кажуть джерела, дає ключ до усвідомлення, чому щось відбувається так, а не інакше, дозволяє вийти з якихось сценаріїв.
Дуже серйозно. Ми пройшли відчуття, емоції, думки, причини, але ж там є ще щось, вищі рівні.
Так, є. Ми підходимо до духовних вимірів. Наступне – будхіальне тіло. Це рівень вищих цінностей, інтуїції, совісті, безумовної любові.
Інтуїція, совість.
Вважається, що саме тут записана інформація про нашу життєву місію, про завдання душі на це втілення. Це як наш внутрішній компас.
Той голос, що іноді підказує правильний шлях, навіть коли логіка мовчить.
Цілком можливо, розвиток цього тіла пов'язують зі здатністю чути інтуїцію, жити згідно зі своїми цінностями, ну і розуміти своє призначення, відповідати на питання «навіщо я тут?».
Залишається останній шар, найтонший.
Атмічне тіло, тіло духу, наша найвища суть, та сама божественна іскра. Це рівень єдності з усім, прямий зв'язок з тим, що називають абсолютом, космічною матрицею, вищим розумом.
Чиста свідомість.
Саме так. Чиста свідомість в основі всього.
Виходить, наше біополе – це не просто аура, а неймовірно складна структура. Багатовимірна, інформаційно-енергетична.
Абсолютно. Від фізичного самопочуття до духовних прагнень все це виходить закодовано в цих тонких тілах. 7 центрів генерують енергію, вона вібрує по-різному, і так формуються ці шари.
І розуміння цього.
Розуміння цієї структури, як кажуть джерела, дає інструменти для роботи над собою, для гармонізації. На всіх рівнях – фізичному, емоційному, ментальному, духовному.
Це справді змінює погляд. Ми щось значно більше, ніж просто тіло і розум. Дякую, це було дуже глибоко. І на завершення, можливо, варто замислитись. От якщо ми дійсно такі багатошарові енергетичні істоти, як це знання може змінити наше сприйняття власного потенціалу і, можливо, навіть те, як ми взаємодіємо зі світом і одне з одним?